Нещодавно були оприлюднені дані зі звітів Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки про рівень смертності та народжуваності у світі. Так, згідно із статистикою, рівень смертності в Україні наразі складає 18 на тисячу осіб. І це найвищий показник серед усіх країн світу. За рівнем народжуваності Україна посідає останнє місце зі значенням 6 народжень на тисячу людей. Насправді це величезний виклик перед країною і в стані війни, і навіть після перемоги. Про те, що має робити держава і українці сьогодні, аби не опинитися в стані демографічної катастрофи, зараз говоримо із Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, засновником і голови групи компаній Adventure Group. Пан Андрій приєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Андрію, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, до рейтингу можуть бути питання, бо друга у списку у цьому рейтингу ЦРУ – це країна за смертністю, це Литва. Вона має смертність на рівні 15 смертей на тисячу осіб проти українських 18 смертей. І в першій десятці більшість країн – це європейські. Але насправді не треба бути фахівцем ЦРУ, щоб оцінити масштаби проблеми. Зрештою, ці дані і ви наводили в одному зі своїх дописів. За оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України, кількість громадян України може знизитись до 29 мільйонів до 2041 року і до 25 мільйонів на 1 січня 2051 року. Ну, і це справді проблема, якщо порівняти ще з довоєнним рівнем населення України. Але у мене таке питання, можливо, пане Андрію, воно таке прагматичне чи, може, й цинічне. А скільки треба? Яка кількість громадян є прийнятною для країни з такою територією, як у нас? Припустимо, що перемога означатиме деокупацію окупованих частин України.
Територія не є основним показником для кількості населення. Є країни з низькою щільністю населення, Австралія, наприклад, є країни з дуже високою щільністю населення. І це не впливає на економічний розвиток. Скоріше, економічна модель і певні прагнення країни. Україна прагне суттєво збільшити власний ВВП. Для цього Україні доведеться розвивати логістику, будівельну галузь, виробничі галузі, модернізувати багато з них. А як це не дивно, цифровізація призводить до збільшення потреби в людському капіталі на певний період. Відповідно, ще до війни, широкомасштабної агресії, коли ми працювали над національною економічною стратегією, ми порахували, що для того, щоб Україна зробила економічний прорив, нам потрібно буде приблизно від 3 до 4 мільйонів додаткових трудових ресурсів. Зараз ситуація суттєво погіршилася. Ось наші свіжі дослідження по початку вересня показали, що вже незаповнених вакансій в бізнесі є 29%. 29.
Відповідно, нам після перемоги потрібно буде додатково близько 4,5 мільйонів трудового ресурсу на наступні 10 років для того, щоб зробити українське ВВП на рівні 600-800 мільярдів доларів. Це буде залежати там від різних сценаріїв, але приблизно 4-4,5 мільйони людей нам доведеться імпортувати як людський капітал. Але є інші проблеми. Я б тут хотів би зазначити, що дійсно ситуація з депопуляцією, вона лише розгортається. Рівень фертильності, скільки народжується дітей на одну жінку, мало б бути близько 2, 1, 2,2, для того, щоб ми мали нормальне відновлення нації, а маємо зараз 0,7, втричі менше, ніж потрібно народжується в нас дітей. Далі в нас передчасна смертність суттєво зросла і середньоочікуваний вік чоловіків не тільки через військові дії, а також через погіршення суттєве здоров'я зараз знижується. І, відповідно, нам потрібно в пріоритет національний, це питання дійсно національної безпеки, необхідно поставити питання запобіганню передчасної смертності. Не кажучи вже про те, що нам потрібно буде робити перенавчання, підвищення кваліфікації, нам доведеться шукати шлях, як меншою кількістю мати більшу продуктивність і як продовжити активне довголіття. Цілитися потрібно в показник щонайменше 75 активних років для українців.
Ви наголосили на тому, що активних років, оскільки і фаза такого вже меншої активності в українців настає раніше, аніж середньостатистично в європейців, і це теж проблема. Насправді, якщо повернутися до цифр, ви назвали цифру 4-4,5 мільйони українців робочих рук, які додатково потрібно для економічного стрибка. Ну, от якщо говорити про цифри, то за оцінками директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи Елли Лібанової, зараз в Україні близько 31 мільйона українців. Після війни уявімо собі, що війна в якомусь осяжному майбутньому завершиться нашою перемогою. І от після війни повернеться від третини до половини тих, хто виїхав. Ну, такою є практика, чи такою є досвід інших країн, які переживали подібні ситуації. Це в найкращому варіанті 3-5 мільйонів. Я рахую, це 36 мільйонів. 36 мільйонів українців. Цього буде достатньо для відбудови України? Чи 36 ще плюс 4-4,5, про які ви говорите?
По-перше, плюс, по-друге, ви розглядаєте оптимістичний сценарій. А чому ви думаєте, що повернуться, а не навпаки вийдуть? Я маю зараз і не хотів би лякати нас самих, але це краще уявляти собі реалії ситуації і готуватися, і шукати шляхи, як і запобігти. Так ось, 83% молодих людей мають в планах, бажаннях чи замислюються над тим, щоб виїхати з України. 83% молодих людей. Причини, до речі, одні ті самі причини, чому не народжуються діти в Україні, чому молодь хоче виїздити і чому підприємці інвестують за межі України. Одна та сама ключова причина, і це не війна. Війна в списку, війна в топ-3 причин, але вона там не єдина. Бо ключова причина – це відсутність перспектив, відсутність розуміння світлого майбутнього в Україні. Ось що стає ключовою проблемою для нас. На жаль, я маю ці об'єктивні дані, оскільки ось свіжі дослідження ми маємо. І це, я вважаю, ключовий сигнал для уряду, для президента, для бізнесу, для всього суспільства, що нам дуже необхідно зараз працювати над візією, над спільним розумінням того, що як втілити в Україні саму мрію, як зробити Україну найпривабливішим місцем в світі для народження дітей, ідей, бізнесів, проєктів, творів. Ось над чим нам потрібно працювати.
Пане Андрію, ви це називаєте сучасною демографічною стратегією, яку потрібно заново створити в Україні. І ми до цього дійдемо, але спочатку от про народжуваність. Ви згадали про коефіцієнт народжуваності, який мав би становити для хоча б більше, трошки більше двох, він в Україні становить менше одного. Зрозуміло, що і війна, і це відсутність стабільності, відсутність перспектив. Однак, що зробити? Я так розумію, що ви не прихильник такого традиційного для України способу, що дуже просто влада каже, причому говорить не лише ця влада, але й попередні, багато-багато каденцій, президентів і так далі. Вони говорять, що дуже просто для того, щоб жінки більше народжували, треба було більше їм платити при народженні виплат. Я пригадую, були навіть такі цілі соцзмагання, хто більше запропонує виплат жінці при народженні першої, другої та третьої дитини. Я так розумію, ви переконані в тому, що це не працює або це не спрацює.
Не тільки я переконаний, так дійсно, я є керівником Центру соціальних змін поведінкової економіки, це ще один think tank, який ми організували саме для того, щоб дослідити соціальні зміни. І ми детально проаналізували світовий досвід і спільно з ЮНІСЕФ реалізували зараз кілька проєктів дослідницьких, аналітичних. І зрештою дійшли висновку, що ніде в світі це нормально не спрацювало. Спроба за рахунок грошових з грошового забезпечення вплинути на позитивну народжуваність. Більше того, з'являється таке явище, яке я умовно називаю kids hacking, коли фактично народжують дітей заради отримання цієї фінансової допомоги, а не задля того, щоб дати дітям нормальну, а бажано кращу освіту дошкільну, шкільну, післяшкільну і виховувати дітей як дійсно людський капітал для країни. Дійсно, гроші не працюють як стимул, ба більше. Нам же важливо, щоб народжували умовно айтішники, сучасні люди, які мають власні гроші. Чому вони не народжують дітей? Ми перевірили це різноманітними дослідженнями, тестами, моделюваннями, виявили, що ключове – це те, що народжувати дітей, ну, взагалі, як діти, це складно, це не модно, це багато справ, часу відволікає, незрозумілий гаджет. Дитина незрозуміла. Потрібно зробити дитину бажаною, цікавою. Потрібно перезапустити взагалі наше соціальне ставлення, суспільне ставлення до того, що таке батьківство. І маю сказати, що є зараз дуже гарна команда Ірини Тулякової, яка займається якраз питаннями батьківства, опіки над дітьми, деінституціоналізацію в цій сфері, зробити так, щоб менше дітей потребувало, наприклад, інтернатів і більше було в сім'ях. І тим самим зробити дитину бажаною для кожної родини в Україні. Хоча б ми зараз бачимо по статистиці, тільки 15% сімей планують найближчим часом мати дитину, лише 15%. Ще 20% після війни планували б завести дитину. А нам потрібно більше, нам потрібно 80-90%. І для цього нам потрібно активніше пропагувати і давати не стільки гроші, скільки можливості. Можливості для жінки зберегти робоче місце і повернутися до роботи раніше. Це означає, що про дитину хтось буде дбати. Це означає, що у жінки буде достатньо фінансової спроможності доручити турботу про дитину, поки вона сама на роботі. Те саме нам потрібно допомогти чоловікам, бо тепер це не має бути вибором лише однієї жінки. І так далі, і тому подібне. Багато суспільних змін нам потрібно буде реалізувати.
Пане Андрію, я знаю, звертаючись до досвіду західних країн, європейських, а в Європі ті ж самі проблеми, ну, звичайно, що у нас вони підкреслені чи підсвічені війною, але і там проблеми з народжуваністю, і один з таких досвідів – це впровадження муніципальних нянь. Власне, для того, щоб звільнити час для жінок, щоб вони могли займатися або собою, або розвитком, або кар'єрою. Чи може це спрацювати у нас, на вашу думку?
Я не думаю, що саме такий підхід буде ключовим. Все ж таки, я думаю, що приватний сектор спрацює набагато ефективніше. Чому? Ну, по-перше, і зараз теж зрозумійте мене правильно, я час від часу читаю коментарі, де, наприклад, сказав Длігач цифру 75 активного віку, а почулося, що Длігач наполягає на пенсійному віці в 75. Пенсійний вік взагалі не настільки важливий. Ти обираєш сам для себе мати низьку пенсію чи мати високу пенсію, працювати на неї, довше залишатися активним. Так само і зараз скажу таку дуже непопулярну штуку. Але в нас надто багато працівників в освіті. 600 тисяч працівників в системі освіти – це надто багато. Потрібно мати 200-250, не більше. Нам потрібно укрупнювати школи і вивільнити людей, які зараз займаються освітою в маленьких класах, маленьких школах, вивільнити їх від цієї роботи і дати їм можливість стати соціальними працівниками, грант-менеджерами і, зокрема, тими людьми, які в приватних дитячих садках будуть турбуватися про дітей тоді, коли матусі будуть працювати. Це називається найбільш ефективне використання обмеженого людського капіталу. Кожен в країні для нашого піднесення, для нашого економічного зростання має бути залучений там, де він дає більшу додану вартість для країни, може заплатити більше податків для того, щоб зростала спроможність країни. Ось на що ми маємо орієнтуватися. Відповідно, менше вчителів, більше людей, які займаються бізнесом, виробництвом, розвитком країни. І вивільнення вчителів на користь соціальної роботи. А соціальних працівників нам потрібні сотні тисяч. І там будуть грантові кошти, і там будуть великі можливості, і там будуть нові сервісні бізнеси.
Пане Андрію, знову ж таки, якщо щоб підвести риску під цією частиною нашої розмови щодо народжуваності, цитую вас: перед Україною стоїть складне та масштабне завдання фактично створити заново сучасну демографічну стратегію. Які складові цієї стратегії, якщо можна дуже так практично і дуже в прикладній сфері, в аспекті?
Нам потрібна не тільки демографічна стратегія, нам потрібна стратегія розвитку людського капіталу. Вже, на щастя, є перший крок, чудова робота, яку зробили при лідерстві Міністерства соціальної політики, залученні Міністерства економіки, UNFPA і громадського сектору, бізнесу. Стратегія демографічного розвитку. Національна стратегія вже є. В ній є кілька ключових моментів, як на мене, ну просто дуже правильно зроблені акценти. Це якраз запобігання передчасної смертності, це якраз питання розробити Україну більш привабливою для імміграції в Україну талантів, кваліфікованих працівників з їхніми сім'ями і адаптації їх в Україні. І це, звичайно, питання стратегічне, питання зростання народжуваності. Ця частина вже зроблена, але далі ключова частина – це як перетворити людський ресурс на людський капітал для країни. Це як правильно визначити напрямки для інвестицій в розвиток людського капіталу державних і приватних. Це як зробити таку систему освіти, яка б дозволила постійно людині не залежати від професії, яка отримана після університету 20 років тому, а постійно перенавчатися і бути постійно актуальним зі своїми компетенціями і можливостями. Як збільшити можливості для людей з інвалідністю, повертаючи їх до роботи і так далі. Ось над цим зараз ми ведемо роботу з Міністерством економіки. Заступниця міністерки економіки пані Тетяна Бережна, вона лідером є в цьому напрямку, і кілька аналітичних центрів наших зараз активно шукають інструменти, методи, яким же чином нам запропонувати найефективнішу стратегію розвитку людського капіталу в країні.
Пане Андрію, з цієї вашої відповіді я розумію, що держава або принаймні відомства, які відповідальні за розвиток або стратегування політики держави, розуміють цю проблему і намагаються знайти шляхи виходу з неї. Але є ще один аспект і ще одна частина вирішення цієї проблеми – це ви говорили про потенційну імміграцію до України, але перед тим, як це запропонувати, нам потрібно повернути тих українців, які з війною або до війни виїхали з України. Йдеться про українців за кордоном. Здається, у владі починають розуміти і цю проблему також, принаймні зайшла мова про це, анонсував президент України, зайшла мова про створення Міністерства повернення українців чи Міністерства єдності. Але ми розуміємо, що створення інституції – це лише в кращому випадку, це просто перший крок. Що потрібно зробити державі для того, щоб за різними оцінками від 6 до 9 мільйонів українців, які з початком війни виїхали в інші країни, захотіли повернутися назад?
Я тут зовсім не оптимістичний. Хотілося б мені поділяти оптимізм президента, що міністерство може повернути людей. Чи як до того пропонувалося, давайте обмежимо українцям можливості, давайте приберемо в них доступ до соціальних пільг в Європі чи до консульських послуг.
Ну, це навряд чи спрацює також.
Так все це не спрацює. Вибачте, але ну як економіст, який займається власне поведінковою економікою, Я маю сказати, що будь-які обмеження призводять якраз до зворотнього результату, тим більше з українцями. Нам щось обмежують, то тоді ми що робимо? Ми вириваємося з цих обмежень. Ми тоді шукаємо можливість, як не залежати від України як держави. Подивіться, це зрештою призведе до того, що будуть українці як канадійці, наша канадська діаспора, дуже любити Україну, співати українські пісні і абсолютно не мати, ну да, не мати зв'язку реального.
І платити податки іншій країні.
Просто тепер уявіть собі в цифрах, я дуже швиденько скажу. Приблизно 13 мільйонів українців, які працюють в Україні, створюють близько 120 мільярдів доларів доданої вартості. Ті приблизно 6 мільйонів українців, які працюють за межами України, ось ті, про яких постійно йде мова, давайте їх повернемо, вони створюють близько 150 зараз мільярдів доданої вартості за межами України, тобто вже суттєво більше.
Угу.
А ті українці, які ще в 90-ті роки мігрували, створюють близько 1 трильйона доларів доданої вартості в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в інших країнах світу. Українці створюють величезний обсяг доданої вартості в світі. Повертати їх фізично неможливо до тих пір, доки ми не перетворимо Україну на найпривабливішу країну для талантів, підприємців, кваліфікованих працівників. Тобто нам потрібно не стільки повертати їх, скільки створювати умови, щоб вони хотіли повернутися. І причому не тільки вони, а таланти з Бангладешу, таланти з Індії, таланти з азійських країн, з Африки, з Близького Сходу, з країн Середньої Азії. Будь-який регіон має бути цільовим для нас, коли ми хочемо, щоб таланти дійсно були в Україні.
Ми підходимо до наступного мого запитання, власне, про трудових іммігрантів або про мізки, які повинні залучатися в країну. Очевидно, зрозуміло, що для відбудови країни після перемоги потрібно будуть в тому числі і робочі руки, тобто фахівці в конкретних робочих професіях. І очевидно, що нам доведеться запрошувати працівників з інших країн. То що трудова імміграція, яку достатньо так насторожено ставляться дуже багато українських політиків та й українців також, вона є невідворотньою для України?
Невідворотньо. Нам доведеться не просто з цим миритися. Просто це найкращий шлях для нас. Боятися цього не треба. Так, звичайно, мають бути запобіжники. Так, звичайно, ми не маємо зараз, на жаль, по факту є імміграція, але дуже часто, і мені про це вже кілька разів натякали в Службі безпеці, що Ті кадри, які приїздять в Україну, далі ціляться на переїзд в Румунію.
Угу.
Україна – це проміжна територія.
Використовують Україну як транзитну країну для того, щоб далі їхати в країну.
Звичайно. І виходить так, що бізнес сплачує достатньо великі гроші, а це близько 5 тисяч доларів за те, щоб привезти людину, працівника з Африки чи з азійської країни в Україну, і потім втратити працівника. Ну, звичайно, це економічно невигідно. Нам потрібно не стільки, знов-таки, тут ставити якісь запобіжники, скільки зробити Україну дійсно привабливою. Рівнем зарплат ми вже наздоганяємо Польщу через дефіцит кадрів. В Україні дійсно зросли суттєво зарплати. По багатьох професіях, звичайно, і середня зарплата, але там, де є реальні дефіцити, там вже такий стрибок суттєвий ми бачимо. Так ось, ті, хто іммігрують в Україну, мають, звичайно, вчити чи показувати можливість вчення української мови. Вони обов'язково мають розуміти права і обов'язки людини, яка отримує можливість тимчасової роботи в Україні. Звичайно, ми маємо мати певний фільтр, імпортувати не тільки чорноробочих, а, звичайно, перш за все орієнтуватися на імміграцію талантів, кваліфікованих працівників. Хоча скажу так, що робочих рук нам не вистачає на усіх щаблях, в усіх ланках, в усіх професіях. І нарешті, звичайно, ми маємо забезпечити їм інтеграцію, процес інтеграційний. Вже ми самі побачили, наскільки ми, як суспільство, адаптивні до викликів, але не адаптивні один до одного. Не ветеранам, наприклад, потрібно адаптуватися до цивільного життя, а цивільним адаптуватися до ветеранів.
Власне, так.
Так само нам, як суспільству, потрібно навчитися жити в модерному світі, де людина з інвалідністю – це людина така сама, як ти, і навчитися спілкуванню, навчитися ставленню відповідному. І багато дисбалансів нам доведеться вирівнювати, і, зокрема, перестати бути дикунами в ситуації, коли до нас приїздять, як це було під час ковіду, коли приїхало 35 тисяч туристів з Саудівської Аравії, і Хрещатик, м'яко кажучи, був в шоці від того, що великий наплив іноземців, які погано самі знають англійську мову, і коли офіціант не вміє спілкуватися англійською, виявляється якийсь клінч. Ми маємо навчитися мовам, ми маємо навчитися адаптивності і вмінню спілкуватися з людьми інших націй.
Пане Андрію, ви за 20 хвилин нашої розмови вже написали задач для українців, для українського суспільства на десятки років наперед. Андрій Длігач, доктор економічних.
Це не тільки для суспільства, це й моя власна задача готувати для цього методички, плани, комунікаційні програми, і ми над цим зараз дуже активно працюємо.
Дякую вам за ваші відповіді і за цю розмову. Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник і голова групи компанії Adventure Group.